Нервують сьогодні вболівальники донецького «Шахтаря», але поза усіляких сумнівів гірники є очевидним фаворитом цього матчу. Тут жодних інших поглядів на це питання бути не може. Команда Пушича у цікавому поєднанні футболістів сьогодні, у цікавому складі. За «Шахтарем» сьогодні дійсно і дуже і дуже цікаво буде стежити. Ну і «Шахтар» повертається так на київський стадіон, на арену «Лівий берег», де команда зіграла кілька поєдинків домашніх на старті цього чемпіонату. А потім, виступаючи у Єврокубках, представляючи у найпрестижнішому клубному європейському турнірі нашу країну, гірники задля кращої логістики передусім так грали домашні матчі у Львові. Ну а зараз повернення до столиці і місцеві вболівальники «Шахтаря», яких також вистачає, звісно, цього моменту дуже і дуже сильно чекали. Тому вся повністю квота на сьогоднішній поєдинок, якщо говорити про вболівальників, вона заповнена традиційно. На матчах гірників дуже багато представників молодого покоління, так, вболівальників чинного чемпіона України. Завжди це приємно бачити, розуміти, усвідомлювати, що є майбутнє у українського футболу. Атака Вереса зараз, проходить передача на Луана, підбирання за Степанюком. Перший удар у нашому матчі, але Руслан Степанюк не точно пробиває. Засмучений Руслан. Дахновський, ось така передача за спину Алаграму. Луан за м'яч не зачепився, але те, що він торкнувся м'яча, разом із тим, що Микола Гайдучик був тут присутнім, все це призвело до того, що м'яч таки дійшов до Степанюка. Ну, тут Кевін прийшов до власних воріт попрацювати, пішла подача. Марлон вибиває м'яч, удар Луаном, там поцілив м'яч у руку бразильця. Тут Луан ще і Вовченку завадив. Продовжується атака рівненського Вересу. Удар по воротах від Степанюка. Другий удар від капітана рівненської команди. Про рівень якого так ми вже знаємо, ми його бачили. Виконував неодноразово на українських футбольних полях. Ну, ось цей удар Степанюка. Ну, але зараз хороше рішення від Луана. Подача! Немає удару. Підбирання за футболістами Вереса. Удар по воротах! Віталій Дахновський вище. Ну, який вже третій удар від Вереса за стартові 10 хвилин цього поєдинку. Активний початок від команди Олега Шандрука. Дуже впевнено у власних силах діють гості. Вибиває м'яч Алаграм.
Давайте після цієї атаки Судаков посадив на п'яту точку. Він Степанюка. Зараз удар дуже небезпечний. Другий удар від Шахтаря, і це другий удар від Георгія Судакова, від лідера, від головної фантазісти цієї команди. Так, удар із-під кльоца. Зберігають м'яч донечани. Судаков непогано між лініями прийняв м'яч. Одразу передача на Азарова. Кауан Еліас віддає передачу на Бондаренка. Удар! Не забиває Бондаренко. Це найкращий момент Шахтаря за ці вже 16 майже хвилин. Бондаренко був дуже близьким до того, аби 10-й м'яч в сезоні зараз забити. І рішення Кауана Еліаса відзначаємо. Тут Судакова передусім. Потім звертаємо увагу на те, що в вузькій позиції опинився Азаров. Ну і цей пас Кауана Еліаса. Бондаренко працює у відборі. Бондаренко на Судакова. Судаков готує удар. Під себе підбирає м'яч і цього разу віддає передачу, до якої не готовий Артем Бондаренко. Удар Кауан Еліас! Кутовий. В попередньому епізоді 19-річний бразилець із 19-м номером на спині намагався виступити як асистент. Цього разу він уже був готовий фінішувати цю атаку. Небезпечно зараз Різник із м'ячем, все обійшлося. Харатін! Запускає м'яч, і той перелітає ворота. Це було небезпечно. Це було дуже грізно. Ну, зараз пішов обігрувати Різник. Ну, все зробив добре. Все зробив дуже впевнено, переконливо. Алісон із Атлетіко Мінейро прийшов. Атака Вереса. Луан, подача! Ну, скільки ж часу було у Луану виконати цю подачу, усвідомити, куди треба виконувати цю подачу. Ну і Дахновський пробиває. Верес знову, знаєте, таке враження приходить до тями. Еліас. Судаков намагається пофінтити. Георгій зміг віддати передачу на Вінісіуса. І удар тепер ще і від цього футболіста. Вінісіус Тобіас у нашому матчі ще по воротах не пробивав до 29-ї хвилини. Удар Кауан Еліас! І ще один. Цього разу в площину, цього разу Андрію Кожухарю довелося попрацювати, аби цей м'яч забрати, але не виглядало як суперскладне завдання для голкіпера. Рішення атака Вереса продовжується. Луан із м'ячем. Луан у центр, передача. Кепсько грає Протасевич, але є удар від Кльоца! Різник парирує удар номер 2 протягом цієї атаки. Це Дахновський цього разу не точно. Фух, ось це атака Вереса. Завершення першого тайму могло бути дуже цікавим. Судаков зміщення в центр. Зрозуміло, що хотів зробити Судаков, віддати передачу на Азарова. Але все це було прочитано. Цього разу на Кевіна. Передача. Удар Кевіна!
Чуємо, як м'яч влучає в сітку, але він падає на неї зверху. М'яч не у воротах. Найкращий момент Шахтаря у другому таймі зараз приходить. Судаков. Як же класно він зараз Кевіна знаходить. Ну, чесно кажучи, за такої гри офсайд Шахтаря уявити дуже непросто. Тому що, ух ти, а це цікаво. Вихід Кожухаря, падає у штрафному майданчику Кауан Еліас. Денис Шурман показує, що він в цій ситуації побачив лише кутовий. Марлон Гомес закидання. І це епізод, який буде перевіряти ВАР. Давай. Матвієнко зберігає м'яч, хоча Луан активно заважав. Удар! Ну і давайте дивитися повтор цієї ситуації. Це удар Азарова, на який реагує Кожухар. Хороший удар лівою ногою. Шахтар небезпечний момент. Зараз має простріл! Кевін! Забиває Кевін! Дуже важливий м'яч на 59-й хвилині. От зверніть увагу, так, тут вийшов м'яч за межі поля. Дуже швидко Вінісіус Тобіас вів м'яч. Тут передача на Бондаренка, і Бондаренко віддає цю передачу. Харатін і Протасевич не грають у цей м'яч. І проходить передача на Кевіна. Кевін у дотик. Лівою ногою. От зверніть увагу, так, як він викрутив тут свою ступню для того, аби завдати цей удар. Зорієнтувався, дограв до кінця і вийшов Кожухар, але пробив туди, куди мав пробити у цій ситуації Кевін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А оце дуже небезпечно. Це дуже небезпечне святкування. Шахтарю не можна більше очок втрачати і неодмінно треба чекати осічок від своїх конкурентів. Непогано зараз Шевченко попрацював на Дахновського. Дахновський на Степанюка. Удар! М'яч блокує голова Миколи Матвієнка. І той намагається свою команду зараз жестами так трошки привести до тями. Один капітан пробивав, інший капітан заблокував. Дахновський. Як же зіграно тут непогано було. Шевченко, Дахновський і Степанюк розіграли ось цю трієчку. Кльоц! Це удар в площину. Різник м'яч до рук забирає. Тут розрахунок був на те, що хтось ставить ногу, і тоді ось цей простріл заграє абсолютно іншими барвами. Кльоц, у якого є, нагадаю, жовта картка. Ну і Дахновський, Дахновський, Луан перед ним Азаров пробиває Луан, і м'яч не залітає у ворота. Але там дуже підступний рикошет був.
Кучеров і Кльоц прокомунікували між собою, розібралися, хто із ким має грати. А ось і проходить Кучерова один в один. Зараз Тобіас, простріл, удар! Судаков забиває! 2-0! Шахтар закриває, я думаю, цей поєдинок, друзі. Георгій Судаков, дуже і дуже важливий момент цього поєдинку відзначається влучним ударом. Георгій Судаков, який не забивав достатньо давно в українському чемпіонаті від першого дня березня. Тоді оформив він дубль у ворота Олександрії. Удар за меж штрафного майданчика. Кожухар рятує свою команду. Егіналду. За слова поваги і визнання Вересу за те, як команда загалом цей матч провела. І третій! Траоре забиває! Траоре остаточно вже ставить крапку в цьому поєдинку. І знову все це приходить із правого флангу. Це також не можна не відзначати. Ласіна Траоре, який нещодавно відзначився двома забитими м'ячами за національну збірну Буркіна-Фасо. Ласіна Траоре зараз виходить на заміну і за кілька хвилин по тому долучається до забитого м'яча. Ну а Шахтар сьогодні, що називається, на класі, так дотискає Верес, здобуває три залікових бали, забиває три м'ячі у ворота Кожухаря, і Шахтар залишається у гонитві за чемпіонство. Все у нас у верхній частині турнірної таблиці українського чемпіонату без змін. За підсумками 23-го туру і «Динамо», і Олександрія, і Шахтар беруть три залікових бали.